Отакий ведмедик тягає саночки. Тут по кругу у нас люди сідають, і він по кругу, кругом парку оце всіх обвозить дітей. Взрослым нельзя, конечно, а дітям можна. Ти не хочеш на саночках на отих покататися з ведмедиком?
Ні, я не так хочу. <coughs> Всім привіт. Тебе видно чи мене видно?
Тебе видно, <laughs> я себе не показую.
<laughs> Пішли. <coughs> Я хочу сказати тобі, знаєш що, зайду і думаю.
Щас, підожди, минуточку.
Колись його й ненавидю, другий раз так виведе мене, що капець, як сьогодні з утра. Пішов, поїду потоплю. Ну, як я з ним поїду, то я ж уже вважаю вихідний, бо ми в місті. А то жду його вдома 11 час, а він топає. Пішов, сніг откидає, аби не вдома, вже привик оце одиночка, волк. Ой, а я жду. Тоді вже дзвоню, коли вихідний сьогодні чи ні? Вихідний. Зараз прийду, 11 час, він тільки прийде. Так оце розірвала б таке время, бува злость. А взагалі я одійшла від теми. Іду і думаю сама собі. От що не придумали отаких саночків для дорослих?
Угу.
Ні, для дорослих є. Ми йшли з Богданом, і пані, яка там знакома продавщиця, торгує санками, каже: о, такі треба саночки для Богдана, щоб бабцю катав.
Угу.
Возить бабцю. А Богдан уже такий аж брать, а вони 209 злотих стоять.
Угу.
Я кажу, ні-ні, а сама пощупала, от дійсно пластмаска, кажу, бабцю не видержать. А вона каже, видержать усіх, бо вони типа плотні.
Угу.
І оце йду і думаю, на ті саночки Ліда б сіла, Вовик би сів, всі б сіли мої, кроме мене.
Угу. Ну да. Сіли то всі, ну.
А да, сіли б і поїхали б з горки.
Ну да.
Вони видержать, бо вони прям такі приличні.
Ну есть же, конечно.
А чого не придумали таких санок, щоб бабка сіла? <laughs> Щоб бабка 125 кілограм сіла і поїхала.
Угу. Ну.
Ну,
Як не придумали?
я думаю, оце нема таких санків. Це як, типа, знаєте, не от того сіла, щоб мене по весу видержали, от того, щоб я могла сісти, коліна, у мене то не згинається сісти донизу. Мені треба такі, як інвалідне, тьфу, одведи, Господі. Ну, типа інвалідно, щоб висота була обичного кресла.
Ну, було де держатися, було як зайти туди.
Да, і сісти, і тоді вже кататися по снігу.
Все.
Отака мечта.
Есть, есть.
<laughs>
І недалеко даже.
Де?
Ну, санки то придумали.
Чи я й досі не каталася?
Ну, надо б колись би, да. Діло в тому, що до тих санок треба ще, щоб було тягло.
Ну, так а я про що?
Ну, так я ж ось йшов на роботу і з роботи, там уже стоять такі санки.
Ну,
Туди хорошо заходить і виходить низенько. Там і Тягло є. Коник. Санки з коником.
А, іди в баню.
Бо хто тебе буде тягати? Я ж тобі не конь. А там санки з конем.
Ну, я даже не, я думала, що ти б міг би управитися, а ти, оказується, вже на слабо.
Так? Я б управився з горки.
Ой, а ну повернися, де як красиво у нас.
Я думав, <laughs> де красиво.
Не, не дуже швидко крутись, ззаду.
А, да.
Що ти думав?
Та я думав туди повернутися, щоб ти, ну, не знаю, на мене глянула чи я не знаю.
Ой, да, давно я тебе не бачила.
Так ззаду не бачила. Давай тоді будемо крутитися.
Ой, Господи.
Да, снігу багато випало.
Бачите, ми ж все-таки раз у неділю з вами вийшли на свіжий воздух гулять.
Да.
Кажу Вовику, коли я виходила останній раз? 31-го вечором. А він каже, ні, первого ти ще виходила. Та що це я 31-го? Ні, первого ми ходили з Лідою ногті робити. А тоді прийшли і вже на вечір полягали.
Значить, що?
Мерзнуть руки?
Ні, у 2 часа болять. У 2 часа обратно починатиметься сніг, це по прогнозу, по моєму, у телефоні. І буде йти, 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 чуть не до утра. Ну так. Якщо він буде йти хороший, насипе нормально. Завтра не буде. Післязавтра вже плюсова погода. Ну, завтра починається. Сьогодні було 13. А щас, післязавтра вже дощик буде йти.
Ой, девочки.
Кажи.
Девочки, ми ж сьогодні виставили відео, що в нас 13. Це не в хаті. Бо таке виходить.
Вітерок, вітерок.
Тут холодно, може підемо туди десь у двори? Да.
Отуди десь, пошли туди.
Я б то йшла і прямо ще. Ну, якщо тобі дуже дує, то
Ні, не дує, пошли туди. Ну, як дує?
13 це на вулиці, в хаті в нас нормальна температура. Ліда просто прийшла з своєї кімнати. Ну, як утром от, відкриваємо форточку, просвіжить. У нас тепло, у нас немає отоплення в кімнаті. У нас каміни на всякий случай. Ну, ми їх ще не включаємо, у нас тепло. Я не знаю, від чого топиться. У нас в кімнаті, в квартирі тепло. Ми відкриваємо вікна.
Ми із... Од нас тепло, од нас тепло.
Бо нас дівчата поняли, що у нас в квартирі холодина 13, мінус 13.
Ми провітрюємо кожне утро і кожен вечір.
Ні.
Ми дивимося доктора Комаровського. О, він советує дуже провітрювати, щоб не було застоя воздуху. Ну, це, бо тут так вірусів багато. Я не хочу. Каже, пошли ми на Круповки. Там уже люду не пройдеш. Ми і так вже перехворіли трошки. Мене трошки зачепило так.
Та ти тільки принесеш нам, ти тільки оце носитель наш.
Чуть-чуть.
Він ходить туди-сюди, цепоне на вулиці, принесе. Самого імунітет такий живенький.
Ну мені ж треба якусь функцію виконувати.
Слава Богу.
Хоча б носити, а ви щоб боліли. Ви будете боліти, я носю, ви болієте, я носю, ви болієте. Ну так а що? Не всім же ж боліть. А хто тоді буде?
Лежать на дивані болить.
Хто тоді носить буде?
Це таке діло. Так що,
Боже, як хорошо на вулиці.
Да, дуже. Так що,
І не холодно, в щочки так підщипує холодний вітерець. Сонечко між хмарками пробивається трошки.
Що я хочу розказати? Я вам казав, що вчора такі пробки були, що я сьогодні утром поїхав. Треба було вечором їхати, засипати у котел. Ну, на сутки хватає. Таких пілетів оцих маленьких.
Мішочки ті, що я вам завжди показую.
Да. Ну, діло в тому, що я не захотів, бо дуже великі пробки. Я вчора розстояння, я вам казав, що от проїхав те, що за 10 минут, я його час їхав. О, і оце ж поїхав пораньше. Так що вчора їду в пробки і дивлюся номера. Ну тут в Закопаному місці номера це КТТ. А то другі, ну, з усієї Польщі, да.
Польські тільки,
І польські, да, з усіх там областей, я буду так казати. І не тільки польські, і Германія, ну всі, всі. І вони, оце ж думаю, люди приїхали віддихнути на 3-4 дні, да? І розказую, ви слухайте мене внимательно тільки. Я буду дуже внятно, ну як, Доступно.
Доступно.
Ви знаєте всі, хто їздив віддихати, процедуру. Ми не дуже їздили віддихати, от чесно я вам кажу, ми тільки працювали вдома.
Ми вже тільки бачимо зараз, як люди віддихають.
Да, ми бачимо. Значить, що треба вдома? Дома треба скупитися, щоб поїхати віддихнути. У кого немає ботинок, треба купити, у кого немає шапки, треба купити, бо то вже стара.
Ну, це не про тих багачів, у яких все є, а про таких, як ми, середнього
Ото ще більше купляють, чим той. Ну, треба їхати, ну, щоб на людину похожий, да? Це все треба зібрати у сумку.
Це все в копієчку.
Во-первых, в копієчку, во-вторых, це треба його зібрати у чемодани. Відкрили шофенер, там ще шофенера накидали, ще старого. Ну, коротше, по два чемодана тянуть за собою. Хто машиною, значить у багажнику. Це все наскладали. Поки наскладали, воно все по хаті треба ж розкидати, подивитися, що ж його скласти. Значить що, їдемо дихати такого-то числа, післязавтра. 3 дні до того треба це все діло робити. Пішли в магазин, треба купити щось там поїсти, бо там вже все дорого. Надо. Накупляли, напакували. Коротше.
А ну давай коротше, да.
Коротше, ми вже тут, приїхали. Зайшли в номер. Це все треба відкрити, чемодани і все отак. Як ото хлопушка. Вистрелило все. Я кажу, тому що я знаю. Мене другий раз
Він ходить по номерах і, ну, визивають.
Визивають вже гості там, ну щось поламалося в них, буває таке, що чи я там не добачив, чи ще щось після тих гостей. Ну, буває. Я заходжу, воно так, як з хлопушки вроде. І це ж вони гуляють 3-4 дні.
Їсти варять, все, не знаю, борщі, наверное, не варять, ну, все одно пахне, готовлять, готовлять, це ж.
Ну, номера такі, в яких є плити, значить, для чогось вони предназначені, да?
Да, і плити, і мікроволновки є, і кофемол, холодильники, все.
Холодильники.
Це все треба кінець отпуска, чи що там, що не приїхали поотдихати, це все треба зібрати у кучу. Обратно згребти, поїхати додому і це вигрузити. Но тут, щоб доїхати в процесі віддиха, треба вистояти чи в магазині, чи зайти в якийсь ресторан, чи в кафе, чи десь на лижах, чи десь переїхати.
В процесі отдыха. Даже купить собі в супермаркеті і поїсти, треба вистояти бешену очередь.
Надо вистоять, да, бешену очередь. Я не кажу, щоб не їхали віддихати. Їдьте, це все хорошо, це все прекрасно, це, ну,
Це що робиться, просто розказуємо, як робиться в сезон.
да, це я про себе розказую. І вони санки тягають, там на лижах фізично працюють, да? Ну, це.
По-перше, підожди секундочку. По-перше, якщо людина приїхала і треба передвинутися, у доміку не будеш сидіти, треба передвинутися в якийсь центр. Для того, щоб передвинутися, або їдеш на своїй машині, вистоїш півдня в очереді, або їдеш на таксі, вистоїш таку саму очередь, бо ніхто ж тебе не має там трас для таксистів віддільних.
Ну так, да, таксі теж, да.
Це все время ваше, за яке ви вже заплатили гроші.
О, да. І так, це ж все ж ви ж розумієте, да? І я їду тут теж. І мене круто, я нервничаю оце туди-сюди. А що нервничаю, да? Якщо людина приїхала, скільки вона більше процедур зробила, чим я. У нас вже в хаті все розвішано, вже всі каструлі, всі пальта, ми вже, вважайте, приїхали, як типа, віддихнути на довгий срок. І принцип роботи, ну, я работаю, ну, сніг покидаю такий на свіжому воздухі, там щось справлю, там щось те. Ну, теж телодвижение, телодвижение, то я делаю таке, як і всі.
Мені за це гроші заплатять, да?
І думаю, що я должен нервничать, оце, о.
Ні, ну ми ж ще про тих, ще про туристів, що приїхали люди і заплатять хороші гроші за це все, простоять в пробках, підуть в гори, помучаться, походять, силу потратять.
Ну, буває. Да.
І в итоге сядуть і уїдуть. І опять будуть год працювати для того, щоб зібрати і поїхати. Я не бачу смысла отдыха. Я бачу смысл отдыха, якщо людина поїхала на море. Приїхала літом без вещей, отдыхающа людина, пішла на море, скупалася, прийшла в номері, отдохнула, пішла скупалася, отдохнула. В такому місці, де нема очередей, а все включено, пішла поїла, що хотіла. Ну, в нашому місті стільки людей, це хорошо, це непогано, це ми тільки за те, що є, спасибо Богу, що люди їдуть, і є бізнес, є робота. Ну сам смысл, що віддихаючі, коли приїжджають, ніде не вийде побути без очереді в сезон. Ніде.
Ну, кругом.
Очередь буде кругом.
Даже в нас, наверное, ж тоже в Україні є ці ж в горах Буковель, там, ну не тільки Буковель, воно ж тільки Це Буковель там, ага.
Да, це люди любителі, які, да.
А різні ж міста, що можна поїхати, віддихнути і теж, ну, це такий, ну, як отдых. Я знаю, ми їздили на море. 150 кілометрів від нас море, ми їздили на Арабатку. Тоже собираємося, приїхали, оце все. Жара, від сонця ховаєшся.
Дома тушим, готовим, туди приїхали, треба швидко з'їсти, бо кисле, те покисло викидає.
Вечором комарі не дають не спати, нічого. Ми доміка не знімали, а в палатках оце дикарями їздили.
Ну, зато були на морі.
Зато ми побували на морі, приїхали ще 3 дня після моря, віддихаємо вдома.
Спини попекли, все пече, все облазе, а ми щасливі.
Я просто... Ні, людям нравится, ну.
Да, у кожного ж свій вибір, як Ліда з Валіком підуть в гори, ходять 15 кілометрів за день, прийдуть ні риба, ні м'ясо без задніх ног. Ну, вони такі щасливі, вони були на самій якійсь там вершині. Це треба розуміти.
Ну, от,
А наше діло розказати людям, як ми бачимо це своє видіння з нашого боку.
ну, можна поїхати свободно. Отсюда поїхати літом, наприклад, до моря, в Гданськ. Ніхто не обганяє нас, може хто підслухає. Ну, чого його поїхати? Ну що, я не бачу моря чи що? Ну, город красивий, ну красивий.
Я не пам'ятаю, хтось мені десь
В інтернет заведи і подивися. Ну не можу я. Ну, щось я не туристичний такий, не путешественник.
хтось сказав, хтось із блогерів, я дивилася і розказували, каже, я хочу просто віддихнути, я хочу побути вдома, не йти на роботу, не йти ніде.
Да. Це я бачу своєї голови, а люди бачать своєї все. Так, я тебе все перебиваю, тому що
А я вже не хочу з тобою балакати.
вже все, оце вже другий.
Все. Розказуй, от тепер ти з своєї колокольні все розказуй.
Оце з моєї колокольні я вам розкажу. Оце вже за півдня другий раз. Оце таке твориться. Гаряча обстановка, бачите? У нас напружена, скользка така. Ні, я із-за того, що я забуваю, і я тебе перебиваю.
Ти з-за того, що у тебе така жилка, така натура, це врожденна. Не треба мене трогати.
А в тебе не рождена, це тебе виработана, чи що?
Та диви, яка сила волі, Вова, як я терплю це, мовчу.
Все, все, я вже вибалакався.
Тепер і я вже вибалакала.
Все, переходимо дорогу, на тій стороні зустрінемося. Вже корзинки готовлять до Пасхи.
Шпаківні які красиві, глянь.
Це не шпаківні.
А що?
Я думаю, це кормушки.
А шпаківня і кормушка це разне, да?
Оце туди. Ну, шпаківня, це туди шпаки залітають і ні, і там живуть, і вони там гнізда мосять.
І їдять.
А тут засипають зерничко.
А я думала, їдять, да?
О,
Тебе нема 5 злотих?
Нема. А що ти хотіла?
Та хотіла ж купити ото для того, для своєї орхідеї.
Йолочки ще продаються красиві. Новий год пройшов. Зараз ідемо ми проз магазини прості, що ми завжди це ходимо по них. В оцей ніколи я не заходив. Ніколи.
Багато місць ще, де ми з тобою не були, да?
Да, в оцей заходив, тобі щось питав, помню.
Обув якусь він ходив.
Обув щось, да, я забігав, щось, не знаю, якийсь розмір питав, чи в них є, чи нема. Ну, а тут закриті. Це Медіа Експерт і Пепка закриті сьогодні.
Що, на балконах нема людей.
Да, ну не буду же ж вони сидіти. Це я наверх показую, там літом столики, а там де два знімають, два чоловіка.
Наші ж уже до 10-го Діана з Максимом і все, і уїжджають від нас.
Та ти що? Ну що, йому це надоїло, а це суєта. Суєт. Скільки людей. Не пройти, не проїхати.
Не проїхати, не пройти.
Ну нічого. Ну нічого.
Ми будемо йти між людьми тут.
Да, йтимемо посередині, хай розходяться. Ми ж з тобою внушаємо так своїми фізіономіями.
Мені інтересно, йдуть толпа, і прям всі на мене. І всі думають, що я должна розходитися. А я така уверена, думаю, хто це сказав, що такі правила.
Ага.
І я теж йду прямо уверена. <laughs>
Так, ну, конечно, ну.
Так що.
Хто осмілився тебе злякати, да?
Угу.
Так, ну що.
А к чому я це все веду? Це для хейтерів, які хочуть поучити, що ніхто не давав права.
Ніхто не давав права. Значить, що ми зараз зробимо? Ідемо і думаємо. Зайти десь поїсти піци, так це очередя кругом.
Тут хватить кому їсти, бачите, люди голодні ходять.
Да, попробуй вистоять очередь. Ну і ми рішили, да, ну ми рішили,
Давай. Поможемо, поможемо.
так,
Я не
дай, цей.
на здоров'я.
Так ми що, зайдемо зараз у Жабку та купимо хот-дог. І не просто хот-дог по хот-догу, а купимо один на двох.
Та ну ладно, два дуже.
Ні, не буду. Я не буду, тому що я не люблю хот-доги. Так, сходимо з дистанції, переходимо в оцей перевилок, підемо. Тому що так іти прямо, дуже будемо йти довго. І воно льод попадається під низом. А тут більш-менш
Упасти можна, звісно, на рівному місці. Я завжди кажу, що <laughs> Богу молиться, щоб Господь защитив і поміг.
Да.
А так, де хоч можна навернутися, і під ручку, і медленно, і на рівному місці можна впасти і вбитися.
Можна, все можна, да. Ну,
Тут щось ніколи не бачу людей.
де тут?
Да, чи це ще рано, я тут не ходю ввечері.
Так, ти тут не ходиш вечором, і зараз на вулиці ж вони не сидять, а сидять в поміщенні. Ну, що ми вечором? Де ми вечором? Ми вечором зовсім йдемо у друге місто зовсім.
Та я вже взагалі неділю ніде не.
Ми у другу сторону ходимо. Все, давайте купимо по хот-догу і встрітимося. Переб'ємо апетит вместе.
Сьогодні будемо на кухні готувати який-небудь супик. Вовик вдома буде робити мені їсточки.
Да, так що будемо заготавливати продукти. Коротше, встрінемося вдома.